Далі про сторінку в історії Євробачення 2019, яка так і не була до кінця написана, і про голубку миру, якою вона так і не стала. Мова про переможницю національного відбору на міжнародний пісенний конкурс Анну Корсун, більш відому як співачка Марув.
Здрасте.
Її відібрала навіть незважаючи на виступи в Ерефії. Але навіть не це стало наріжним каменем, коли виконавиця не поїхала в Ізраїль від України. Втім, що саме? Що трапилось з політичною, так би мовити, позицією Марув? Скільки коштує совість? Це запитання одіозна виконавиця Анна Корсун або Марув ігнорує, хоча красиво жити вже звикла.
Просто от полного днища реально к каких-то вообще к дорогим отелям, куче концертов, куча интервью.
Просто від повного дна до реально якихось дорогих готелів, купи концертів, купи інтерв'ю, гарного одягу.
Існує така залежність у людини, не може відмовитись від російських грошей. Поки Марув волає на сценах у країні-агресорці, рашисти обстрілюють її рідний Павлоград.
Воювати за мир – це все рівно, що тись за цноту. Правда, реально, конфліктами ніколи нічого не вирішується.
Те, що Марув не обтяжена моральними нормами, стало зрозуміло ще у 2014-му. Гастролі на Росії, пісні російською, загравання з тією публікою і образа на українців, які цього не пробачили. Пам'ятаєте скандал, коли Корсун якимось дивом виграла нацвідбір на Євробачення 2019? Співачка з промосковською позицією тоді не взяла участь у конкурсі, бо громадськість зрештою виступила проти.
По президенту всю страну.
Не може бути, розумієте, 4 мільйони чи мільярди, по-моєму, жителів Росії усіх прям відверто поганих, які хочуть воювати.
Не может быть, понимаете, 4 миллиона или миллиарда, по-моему, там жителей России, всех прям откровенно плохих, которые хотят <laughs> воевать.
З Євробаченням прогоріла, тому Анна вирішила запалювати на Росії. Гривні, рублі, какая разниця, головне якнайбільше. Буквально за місяць до початку повномасштабної війни Марув разом з путіністом Кіркоровим дерла горлянку в кремлівському палаці.
Ми почали з трусиків, а завершили, розумієш.
Вона готова співати навіть калінку і прикрити груди георгіївською стрічкою. Тільки б платили, а далі якийсь когнітивний дисонанс. Марув утекла з країни, але народжувати свого первістка приїхала чомусь саме до Києва.
Мені здається, що було це тільки вчора, а вже пролетіло там 3 або 4 місяці.
Її побачили в одній із клінік столиці, а після пологів родина знову поїхала. Подейкують у Емірати. Пересидіти, погрітися на сонечку. І знову ж таки, за чутками подружжя пристосуванців спить і бачить, як повернеться в Україну після перемоги.
Це не кінець світу, і що у людей пам'ять коротка, на щастя, і вони все швидко забувають.
Та на коротку пам'ять українців перебіжчиці розраховувати все ж не варто. Наговорила, намовчала і наспівала достатньо, щоб потрапити у перелік артистів, які заслуговують на забуття і навіть на позбавлення українського громадянства. В цьому переконана телеведуча Катерина Осадча.
Чи мають право ці українці називати себе українцями? Коли їх народ вбивають, чи мають право вони користуватися українським паспортом, коли своїм мовчанням вони підтримують вбивство, катування, гвалтування населення України?
Та з Марув, як із гуски вода. Вона закрила сторінки у соцмережах для українців, натомість стала активною користувачкою помийки ВКонтакті. Саме там просувають так звані хіти, які Анна Корсун штампує під псевдонімом, зокрема, Шлакоблочина.
Шлакоблочина — это, не знаю, мои павлоградские корни.
Шлакоблочина – це моє павлоградське коріння.
У Марув є ще одне альтер-его – Шарлота Утуту. Як тільки не перехрестишся, щоб потрапити у ротацію на Росії.
Але толку нуль.
За останньою інформацією, любителька Ерефії повернулась на сцену. Щоправда, маленьку, виступає на корпоративах у Еміратах. При цьому виконує пісні і українською.
Виступати для людей більше, ніж 2000 – це краса.
Схоже, Анні Корсун байдуже, під яким ім'ям виступати. Але ні Марув, ні Шарлотті Утуту українці другого шансу не мають дати, бо цей потяг вже давно туту.
Коллектив большой, и гонорар меньше, чем проезд коллектива.
Колектив великий і гонорар менший, ніж проїзд колективу.